Привіт усім, друзі, і це шоста частина промокодів в грі UA Online. UA Online – це безкоштовна гра Україну, де ти можеш стати ким завгодно. Ну що ж, друзі. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми поїхали! Але, друзі, перед початком цього відеоролику я хочу вас дещо запитати. У вас там що, автолайк стоїть? Ви набрали під першу, другу та третю і четверту частини просто такі цифри. Що? Такі цифри ви просто набираєте. Come on. Вам так подобається ця рубрика, як так бачу. Тому давайте. Ви набираєте 8 лайок. І я випускаю для вас уже шосту частину. Шосту частину промокодів. Ой. А на сьогодні у нас перший промокодик — це хештег бонус. Так, друзі, ми не забуваємо вводити перед кожним промокодом хештег. Я, звісно, не пам'ятаю, що дають за цей промокодик, тому ми сразу йдемо до наступного промокоду. Це у нас update. Це ж одну годину ми з вами получимо, получається, досвід. 3 XP досвіду, получається, ну, 3 XP досвіду і 12 тисяч гривень. Доволі так. Нормально, ну, непогано піде. І наступний промокодик у нас а стоп-стоп. Давайте так. Ви зараз підписуйтесь на канал, ставте лайк і переходите по ссылочці в описі та в коментарях. І в шапці мого каналу буде ссылка на мій телеграм-канал. Я там хочу вже назбирати 10 підписників, тому допоможіть мені в цьому. Підписуйтесь на YouTube канал і на телеграм. А ми з вами далі промокодики займаємось. Наступний промокодик — це в нас Open 5. Цей промокодик в честь п'ятого серверу. Друзі, за цей промокод ми з вами отримуємо 4 XP досвіду та 12 тисяч гривень. Мені тут все прилетів ще один промокодик. Це Махтун. За нього ми отримуємо 2 XP досвіду та 15 тисяч гривень. І мені тут це був не плановий промокод, не план. От не запланований. Я взагалі не хотів дубляти це відео, бо я по нього і забувся. Ну він тут скоцив, окей? Це нам тільки на руку.
Це промокодик. А, він мене тут. А, ні, <laughs> був він в мене тут. Тому би все одно попав у відео. <laughs> От, наступний промокодик, це у нас. Він вже передостанній. Це в нас самих. Сумих. Цей промокодик в честь літа. Також я не пам'ятаю, що нам за нього дають, але окей. Поставте лайк і підпишіться. І останній промокодик залітає в студію. Це у нас UA online. Теж не пам'ятаю, що нам за нього дають, але вроді би як цей самий промокодик у нас був у першій серії чи в другій промокодів. Я точно не пам'ятаю, але щось, по-моєму, як там таке було. Окей, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, також не забувайте про дзвіночок. Також ссылка на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео, в коментарях, також в шапці мого каналу. Всім пока, до зустрічі. Пока. Щось довге відео вийшло. Ну окей.